Доброго дня, вас вітає компанія VIRAMAX. Зараз у нас на огляді відвантаження паркувальної авто- автоматизованої системи для економії вашого паркувального місця. Так ось це виглядає. Це люльки нашим клієнтам в західній області України. Паркувальна система проводилась в тестовому режимі, підключали, все провіряли, щоб не підвести нашого клієнта. Ось так виглядають оцинковані настили, куди заїжджає ваш автомобіль. Це стійки, це основних три стійки. Так все запаковано, пофарбовано. Все для вашої зручності. Звертайтесь до компанії VIRAMAX за продажем, за купівлею, верніше, автоматизованої системи. Будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Звертайтесь до менеджерів, чекаємо вашого дзвінка. Відповімо на питання, проконсультуємо. Дякую за вашу увагу.